Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні нам у редакцію надійшов новий лист і з величезним задоволенням хочу вам його зачитати. У Тані не стало мами. Жінка не витримала зради чоловіка і танула на очах. Віктор пішов із сім'ї 7 років тому, але Ніна так і не змирилася із зрадою коханої людини. Після того, як не стало мами, Таня знайшла листа, який вона залишила доньці. Доню, я вибачила твого батька, я йду в інший світ. Душа моя заспокоїлася, коли я вибачила. Потрібно вміти прощати. Це я вже тепер точно знаю. Хочу відкрити тобі одну таємницю, яку приховувала від тебе усі ці роки. У тебе є рідний брат по батькові. Так ти прийми його як рідного, тобі не буде самотньо. Все-таки рідня. Твоя мама. Прочитавши ці рядки, Таня гірко заплакала. У неї більше не залишилося жодної близької людини, і Таня не спілкувалася з батьком. Не потрібен мені брат, а батько зрадник, подумала тоді Таня. Таня продовжувала ходити на роботу, але жила довгий час як у тумані. Навіть на прощання до мами не прийшов, думала Таня про батька. Тетяна Вікторівна, у вас там якийсь чоловік запитує, сказала їй секретарка Люба. Дякую, Люба. Таня вийшла до коридору, біля вікна стояв чоловік. Що тобі потрібно? Холодно запитала Таня. То був її батько. Таня одразу впізнала його. Таню, я хотів тебе попросити, щоб ти подбала про Віталіка, він ще зовсім маленький. Анна залишила нас, знайшла собі чоловіка багатшого. А ти навіщо? Це ж твій син, здивувалася Тетяна. Я не можу. Мені залишилося зовсім небагато. У мене дуже важка недуга, я переживав, що не встигну тобі повідомити про це. Віталік зараз зі мною, але так сталося, що скоро мене не стане. Дні мої вже пораховані. Ти пробач мені за те, що я виявився таким поганим чоловіком і батьком. Повір, я зрозумів це і розкаявся. Але вже надто пізно, щоб виправляти свої помилки, з гіркотою сказав чоловік. Я нічого не можу тобі обіцяти. Ти зіпсував життя моїй мамі. Якби не ти, вона була б зараз жива. А тепер її немає. І все інше не має для мене жодного значення. Таня різко відвернулася і пішла коридором стрімкою ходою. Віктор сумно дивився їй услід. Це була їхня остання зустріч, а за тиждень його не стало. Куди хлопчика відправити? Питала баба Галя, сусідка Бондаренків. У дитячий будинок, відповіли представники соціальної служби. Так сестра в нього є. Може, все-таки вона його забере? Таня прийшла з роботи втомлена. Вона вирішила прийняти душ і переглянути улюблений фільм. Раптом пролунав дзвінок у двері. Тетяна Вікторівна тут живе? Запитала жінка в окулярах. Так, це я. Що з хлопчиком робити надумали? По-господарськи спитала жінка. Ви про мого брата? Так, батька не стало. Мати взагалі невідомо де живе. Я так розумію, вона відмовилася від нього. Ну що, забиратимете?
Навіщо він мені? Я не маю до нього жодного стосунку. Добре, я зрозуміла вас. До побачення. Таня весь вечір думала про батька і його слова, але всередині не давала спокою образа за матір, і вона не давала ухвалити їй правильне рішення. А вночі Тані наснився сон. Маленький хлопчик плакав, він знаходиться у кімнаті один. Таня увійшла до кімнати, а хлопчик простягає до неї своє рученята. Таня прокинулася вся в холодному поті. До ранку Таня так і не заснула, а вранці вона вирішила до соціальної служби. Ну що, все-таки вирішили забрати? Так. Добре, що схаменулися, але вам доведеться зібрати багато документів, ось їх перелік. Може, я хоча б поки подивитись на нього? Можете, записуйте адресу. Таня стояла біля хвіртки, похмура сіра будівля навіювала тугу на Таню. Бондаренко, йди, до тебе прийшли. Таня побачила у глибині коридору хлопчика. Він сидів осторонь усіх. Вигляд у нього був сумний, і було видно, що хлопчик плакав. «Віталік, підійди до мене», – попросила Таня. Хлопчик слухняно підвівся і попрямував до невідомої тітки. «Віталіку, ми тепер житимемо з тобою разом. Хочеш?» «Не знаю», – трохи помовчавши, відповів хлопчик і подивився на Таню сумними синіми очима. У Тані стало важко на душі, і за місяць Таня забрала брата до себе. «Розташовуйся», – казала вона йому, відчинивши двері своєї квартири. «Ось тут твоя шафка. Ходімо, я покажу тобі твою кімнату», – сухо сказала Таня. «Дякую. Зараз будемо вечеряти». Таня накрила стіл і поставила перед хлопчиком тарілку з їжею. «Їж». «Дякую». Віталік з апетитом з'їв приготовлену Танею їжу. «Смачно?» «Так, а ми з татом їли одні макарони. А що, мама не готувала вам їжу?» «Мама давно нас покинула, а правда, що ти моя сестра?» «Правда», – холодно відповіла Таня. Ішов час. Віталік пішов у другий клас, він навчався непогано, його навчання не доставляло Тані особливих турбот. «Таня, ти подивися, як на тебе дивиться наш новий айтішник. Не інакше, як закохався в тебе», – казала їй секретарка Люба. «Не вигадуй, він на усіх так дивиться. Просто він дуже добрий». «Ні, на тебе він дивиться по-особливому». Таня й сама ловила на собі зацікавлені погляди Володі. «Я бачу, що він тобі теж подобається», – казала їй колега по роботі Зоя. «Ну й подобається. Ну то що?» «Так почни сама. Зроби ти перший крок. Бачиш, людина соромиться. Він чоловік, ось нехай робить цей перший крок. Ось яка ти. Яка? Горда.
Таня знизила плечима і вийшла з кабінету. Таню, у нас зламався комп'ютер, сказав Віталік. Та ти що? А я хотіла сьогодні попрацювати. Вранці Таня вирішила все ж таки звернутися до свого колеги. Володя, у нас вдома комп'ютер зламався. Ти не можеш подивитися? Добре, пожвавішав Володя. Обов'язково сьогодні прийду. З цього дня між Танею та Володею почалася дружба. Вони багато спілкувалися, Володя часто бував у Тані вдома. Щось Віталік сьогодні затримується зі школи. На дворі вже темніє, турбувалася Таня, і телефон у нього не відповідає. Не хвилюйся, мабуть, загрався з товаришами. Ні, Володю, він завжди вчасно приходить зі школи, щось трапилося, я відчуваю. Материнське серце завжди все відчуває, м'яко посміхнувся Володя. Віталік мені не син. А хто? Брат. Хіба ти не знав? На роботі всі знають. Я не збираю пліток. Треба... Я й не знав. Я все хотів спитати тебе, як таке могло статися, що така молода і красива жінка залишилася одна з дитиною, але соромився. Він мій брат. Мій батько одружився вдруге, Віталік плід його кохання. Володя уважно подивився на Таню. Ти його любиш? Віталіка? Так. Чесно, не знаю. Це мій обов'язок, я не могла його залишити. Совість не давала спокою. А я теж із дитячого будинку. В мене немає батьків. Я навіть не знаю, хто вони. А так завжди хотілося домашнього тепла та затишку. Я завжди мріяв, що ось зараз прийдуть за мною, хай навіть чужі люди, і заберуть у свій будинок, сповнений тепла та ласки. Таня раптом зрозуміла, як багато холоду в душі у двох найближчих їй чоловіків. Адже більше в неї нікого не було. Де ж Віталік, переживала Таня. Таня вже не знаходила собі місця, коли почула звук відчинених дверей. «Де ти був?» – запитала вона брата, ледве стримуючи хвилювання в голосі. Містом ходив. Навіщо? Віталік мовчав. Таня підійшла і обійняла брата, і за хвилину обидва плакали. «Віталік, ти ображаєшся на мене?» – запитувала Таня крізь сльози. Так, тихо промовив хлопчик. Я була не права. Ти пробач мене. Потрібно вміти прощати. Я більше не буду з тобою така холодна, як раніше. Ти ні в чому не винен. Це я у всьому винна, але я виправлю свої помилки. Я теж, тихо промовив хлопчик і з полегшенням зітхнув. Таня, а я тепер Ромі буду дядьком? Запитав Віталік у сестри. Так, засміялася Таня. Ну йди, йди, глянь на племінника, підбадьорював маленького дядька Володя. Ось так гарно закінчилася історія. Як вам така історія сподобалась? Напишіть свої відповіді нам у коментарях.